Друзі, всім привіт! Перший етап Кубку світу в Carmel завершився, але сезон короткої води тільки розпочався. Три дні напружених запливів та швидких секунд позаду. І зараз ми з вами їх оглянемо. Посилання на Telegram канал в описі під відео. Поїхали! Розпочати хочу з програми, вона зараз на ваших екранах, і на всіх трьох етапах вона буде та сама. Єдина відмінність, як я казав у попередньому відео, буде у стаєрському плаванні. На другому етапі в Вестмонті жінки будуть плити тисячу п'ятсот метрів, а чоловіки вісімсот. Тепер давайте перейдемо до запливів. Розпочинали програму першого дня змагань дівчата на дистанції чотириста метрів вільний стиль. Зазначу, що всі запливи тут були фінальними. Найшвидший заплив стартував ввечері, а всі інші зранку. Так само відбувалось і у чоловіків. Отже, у найшвидшому запливі стартувала Лані Палістер, і без особливих проблем вона здобула перемогу. Її результат був три хвилини п'ятдесят чотири секунди та тридцять вісім сотих. В цілому, минулий сезон для Лані був, мабуть, найкращим в кар'єрі. І видно, що вона підтримувала форму після Сінгапуру, тому буде цікаво слідкувати за нею на наступних етапах. Після дівчат на тій же дистанції стартували чоловіки. Леон Маршан виступав зранку і показав час три хвилини тридцять вісім секунд та двадцять п'ять сотих, роблячи виходи по десять метрів після кожного повороту. Просто неймовірно. І, звісно, з таким результатом він очолив рейтинг ранкової програми. Ввечері у найсильнішому запливі старт приймали Люк Хобсон, Кейран Сміт, Карсон Фостер та Сем Шорт. Хлопці подарували дуже цікавий заплив. До речі, відео цього запливу та багатьох інших є у моєму Telegram-каналі. Переможцем найсильнішого запливу вийшов Карсон Фостер. Він показав час три хвилини тридцять сім секунд та вісімдесят сотих. Далі стартували жінки на дистанції п'ятдесят метрів на спині. Реган Сміт вирішила не шукати боротьби та не стартувала на дистанції п'ятдесят метрів. А от Кайлі Маккіон, Кетрін Беркхоф та Молі О'Калаган старт приймала. І дуже впевнено та сильно перемогу здобула Кайлі. Її результат був двадцять п'ять секунд та сорок дві сотих. Думаю, на наступних двох етапах у Кайлі є всі шанси, щоб побити цей рекорд. Потім на дистанції двісті метрів на спині приймали старт чоловіки. Леон Маршан, Шейн Касас та Х'юберт Кош були основними претендентами на перемогу. І це був ще один дуже цікавий заплив. Леон лідирував більшу частину дистанції, проте на останніх п'ятдесяти метрах Х'юберт зробив свою справу та показав французу, хто є олімпійським чемпіоном на цій дистанції. Угорець показав час одна хвилина сорок шість секунд та вісімдесят чотири сотих. Далі старт приймали жінки на дистанції двісті метрів батерфляй. І саме це було причиною того, чому Реган не виступала на п'ятдесятиметрівці на спині. Заплив був не дуже конкурентним, і Реган, звісно, була головною претенденткою на перемогу. Єдиною, хто міг їй щось протиставити, була юна американка Алекс Шакл. Першу половину Алекс трохи лідирувала, але на другій половині Реган показала свій клас. На фініші Сміт показала час дві хвилини та двадцять вісім сотих секунди. Цей результат став новим рекордом Кубку світу. Після дівчат старт приймали чоловіки на дистанції сто метрів батерфляй. Дуже цікавий та сильний заплив, де переможцем вийшов Ноe Понті. Його час був сорок вісім секунд та п'ятдесят три сотих. Сильне проходження дистанції та просто неймовірна підводна частина.
Також мене особисто порадував ветеран Чад Ле Клос. А Джош Лієндо, здається, перебуває не в найкращих кондиціях. Він показав час п'ятдесят секунд та дві десятих. Далі старт приймали брасистки на дистанції двісті метрів. І, звісно, вся увага була прикута до Кейт Даглас. Об'єктивно, американка зараз просто на іншому рівні, тому уся боротьба тут була лише за друге місце. дві хвилини тринадцять секунд та дев'яносто сім сотих такий час показала Кейт. У дівчат не було жодного шансу. Після цього стартували чоловіки на дистанції сто метрів брас. І триразовий олімпійський чемпіон та рекордсмен світу, один з найкращих брасистів в історії Адам Піті, не потрапив до фіналу. У попередніх запливах він посів десяте місце. Хоча, будемо відвертими, Адам вже доволі давно не в своїх найкращих кондиціях. Він казав, що буде готуватись на Олімпіаду у Лос-Анджелес на п'ятдесят метрів брас, тож подивимось, що з цього вийде. А повертаючись до сто метрівки, переможцем став Каспер Карбо. Його час був п'ятдесят шість секунд та шістдесят сім сотих. Японський вундеркінд Шино Хаші також приймав старт та показав час п'ятдесят сім секунд та дев'яносто одна сота. Далі стартували спринтери на п'ятдесятиметрівці вільний стиль серед жінок та чоловіків. У жінок перемогу здобула Катаржина Васік з результатом двадцять три секунди та двадцять дев'ять сотих. Доволі швидкі секунди, але рекорд світу залишається недоторканим. У чоловіків на цій же дистанції найсильнішим був Кріс Джуліано. Він показав час двадцять секунд та вісімдесят три сотих. Не найсильніший заплив, проте хлопці все одно показали непогані результати. Перша трійка вийшла з двадцяти однієї секунди. Завершали програму першого дня змагань жінки та чоловіки на дистанції сто метрів комплексне плавання. У жінок стартувала Гретчен Волш, тому особливих шансів у інших плавчинь не було. Кейт Даглас, звісно, боролась, але в неї не дуже сильно це вийшло. Гретчен здобула перемогу та показала час п'ятдесят п'ять секунд та дев'яносто одна сота. І цей результат став новим рекордом Кубків світу. У чоловіків на цій же дистанції боротьба була більш щільною. Лідер у запливі змінювався постійно, і все було вирішено на останньому відрізку, де кращим був Шейн Касас. Переходячи до другого дня змагань, то він розпочався з чотирьохсотметрівки комплексним плаванням серед жінок. Також, як і на чотирьохсотметрівці вільний стиль, усі запливи були фінальними. Ніякого драматизму не було, і перемогу здобула Ебі Вуд. На етапі на спині вона почала робити відрив і потім лише збільшувала його. На фініші її час був чотири хвилини двадцять сім секунд та чотирнадцять сотих. Далі стартували чоловіки на найдовшій дистанції тисяча п'ятсот метрів вільний стиль. Сем Шорт захопив лідерство з перших метрів дистанції і далі тільки нарощував свою перевагу. На фініші його час склав чотирнадцять хвилин та тридцять секунд рівно. Після цього старт приймали чоловіки на дистанції п'ятдесят метрів на спині. Доволі цікавий заплив, у якому переможцем вийшов Х'юберт Кос. Він не був першим на відмітці двадцять п'ять метрів, але зробив чудовий поворот та дуже сильно пройшов другу половину дистанції. І саме це дозволило йому здобути перемогу. Його результат двадцять дві секунди та шістдесят п'ять сотих. Потім старт приймали жінки на дистанції двісті метрів вільний стиль. Молі О'Каллаган захопила лідерство з перших метрів дистанції і дуже сильно пройшла свій заплив. Її час був одна хвилина п'ятдесят секунд та сімдесят сім сотих, що лише в чотирьох десятих секунди від світового рекорду. І є всі шанси, що на одному з наступних етапів цей рекорд паде. Після дівчат стартували чоловіки на дистанції двісті метрів комплексне плавання. І тут Шейн Касас намагався скласти конкуренцію рекордсмену світу Леону Маршану. З самого початку було видно, що Касас заряджений на перемогу.
З першого гребка він був дуже агресивним та показав Маршану, що легкого запливу тут точно не буде. І так і вийшло. Заплив був просто неймовірним, і переможцем вийшов Шейн Касас. Його час склав одна хвилина сорок дев'ять секунд та сорок три сотих. Далі старт приймали дівчата на стометрівці на спині. І перша очна боротьба на Кубках світу між Реган Сміт та Кайлі Маккіон. І з результатом п'ятдесят чотири секунди та дев'яносто дві сотих перемогу здобула Реган. Заплив був доволі напруженим та цікавим. Дівчата великі молодці. Потім старт приймали чоловіки на дистанції п'ятдесят метрів брас. І тут Адам Піті потрапив до фіналу. Він посів восьме місце у кваліфікації. У фіналі перемогу святкував Кріс Сміт з результатом двадцять п'ять секунд та сімдесят п'ять сотих. Далі був фінал на дистанції п'ятдесят метрів батерфляй. І тут старт приймала Гретчен Волш, тому основна боротьба тут була лише за друге місце. Черговий раз американка продемонструвала просто неймовірну підводну частину та встановила перший світовий рекорд на етапах Кубку світу цього року. Її час був двадцять три секунди та сімдесят дві сотих. Потім стартували чоловіки на дистанції сто метрів вільний стиль. Основними претендентами на перемогу тут були Джек Алексі та Кріс Джуліано. Джек дуже сильно пройшов другу половину, і це дозволило йому святкувати перемогу. Його результат був сорок п'ять секунд та тридцять дві сотих. Після чоловіків старт приймали жінки на дистанції сто метрів брас. Доволі сильний заплив, у якому переможницею стала Кейт Даглас. Її час був одна хвилина дві секунди та дев'яносто сотих. І закривали програму другого дня чоловіки на дистанції двісті метрів батерфляй. У доволі цікавому запливі перемогу святкував представник Канади Ілля Харун. Його час склав одна хвилина п'ятдесят секунд та шістдесят п'ять сотих. Останній день першого етапу Кубку світу розпочався з найшвидшого запливу у чоловіків на дистанції чотириста метрів комплексне плавання. Тут, мабуть, можна було виділити Томоюкі Масушита, Карсона Фостера та Трентона Джуліана. Хлопці продемонстрували дуже хороший заплив. На другій половині дистанції Карсон почав робити відрив та залишив своїх суперників позаду. На фініші він показав час три хвилини п'ятдесят дев'ять секунд та п'ятдесят вісім сотих. Потім старт приймали жінки на дистанції вісімсот метрів вільний стиль. Без особливих проблем переможницею стала Лані Палістер. Вона дуже впевнено проходила свій заплив і не залишила жодного шансу своїм суперницям. Перші п'ятсот метрів вона не війшла з графіком випередження світового рекорду. Буде неймовірно цікаво спостерігати її боротьбу з Саммер Макінтош на наступних етапах. Лані показала час вісім хвилин, дві секунди та дві сотих. Після цього старт приймали жінки на дистанції сто метрів батерфляй. І знов Гретчен Волш. І єдине питання тут було, чи зможе вона побити світовий рекорд. Інші дівчата, звісно, намагались скласти їй конкуренцію, але так само, як і Кейт Даглас на дистанції двісті метрів брас, у батерфляй Гретчен нема рівних. Світового рекорду не було, але рекорд Кубків світу вона оновила. Її час був п'ятдесят три секунди та шістдесят дев'ять сотих. Далі стартували чоловіки на дистанції п'ятдесят метрів батерфляй. Швидко, потужно та доволі несподівано. Переможцем став Ілля Харун з результатом двадцять одна секунда та вісімдесят шість сотих. Дуже гарна друга половина від канадця. Потім стартували жінки на дистанції двісті метрів на спині. І знов Реган Сміт проти Кайлі Маккіон. І цього разу австралійка взяла реванш за програш на дистанції сто метрів. Чудово пройшла дистанцію і не залишила жодних питань. Її час був одна хвилина п'ятдесят вісім секунд та вісімдесят шість сотих. Після дівчат стартували Чоловіки на дистанції сто метрів на спині. І знову вся увага була прикута до Х'юберта Коса. Очевидно, що він у гарній формі, він вже переміг на дистанціях п'ятдесят та двісті метрів на спині. Та, звісно, був основним претендентом на перемогу і на стометрівці. Так і вийшло, на фініші він показав час сорок дев'ять секунд та вісім сотих. Далі стартували жінки на дистанції п'ятдесят метрів брас. Перемогу здобула представниця Естонії Енелі Єфімова. Вона показала результат двадцять дев'ять секунд та тридцять три сотих. Після дівчат стартували чоловіки на дистанції двісті метрів брас. І склад запливу був доволі сильним. Ватанабе, Охаші, Матені, Карбо та, звісно, Леон Маршан. Було дуже цікаво дивитись. Карбо та Маршан подарували дуже запеклу боротьбу. І переможцем вийшов нідерландець. Він показав час дві хвилини одна секунда та шістдесят три сотих. Після цього стартували жінки на дистанції сто метрів вільний стиль. Черговий цікавий заплив, де основними претендентками на перемогу були Молі О'Каллаган, Кейт Даглас та Меріт Стінберген. І Кейт була просто неймовірною. З самого старту до фінішу вона лідирувала у запливі і показала час п'ятдесят секунд та вісімдесят три сотих. Передостання дистанція заключного дня була двохсотметрівка вільний стиль серед чоловіків, де старт приймав рекордсмен світу на цій дистанції Люк Хобсон. Конкуренцію йому складали Мет Річардс, Кріс Джуліано та Джек Алексі. Леон Маршан, до речі, до фіналу не потрапив. Він показав час одна хвилина сорок три секунди та сорок вісім сотих в попередніх запливах та посів дев'яте місце. У фіналі переміг Люк Хобсон. Він показав результат одна хвилина сорок одна секунда та дев'ятнадцять сотих. І завершали перший етап Кубку світу дівчата на дистанції двісті метрів комплексне плавання. Перемогу у дуже напруженому запливі здобула американка Алекс Волш. Її результат був дві хвилини чотири секунди та сімдесят шість сотих. У загальному заліку серед жінок після першого етапу лідирує Гретчен Волш, другою йде Кейт Даглас і замикає трійку призерів Кайлі Маккіон. Серед чоловіків у загальному заліку зараз лідирує Х'юберт Кос, другим йде Каспер Карбо, а третім Карсон Фостер. І на цьому перший етап Кубку світу в Carmel завершився. А у мене на цьому все, тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!